Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таропрогнозом на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для представників знаку Зодіаку Телець. Ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити коментар, а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких, які мають безпосередній стосунок до представників знаку Телець. І такі ваші дії в поєднанні допоможуть моєму Ютубу розвиватися, за що я буду вам безмежно вдячний. Давайте розпочнемо мій прогноз з того, яка найактуальніша тема, найгостріше питання вируватиме в березні місяці для тельців, да? На що їм варто найбільше акцентувати свою увагу? Тельці, березень місяць, найактуальніше питання, найгостріша тема. Дістаємо. Вісьмірка пентаклів – це робота. Ну, звісно, тельці, земля, земля – це що? Плодючість, а плодючість – це результат старань. Так от, можуть бути невдоволення результатом своїх старань. Тобто, вкладається ресурсу більше, ніж е, отримується в результаті на вихлопі. Да? І тельці будуть дуже перейматися питанням того, наскільки вони є продуктивні і наскільки їхня продуктивність є результативна для них самих. Ось так, окей. В чому це ще проявлятиметься? Вежа і вісьмір, дев'яточка келихів. Ось це, ось це поєднання я буду трактувати як момент власної самоідентифікації, прийняття себе і того, ким ти є. Чи вірним шляхом я йду? Чи правильну функцію виконую, чи на своєму місці знаходжуся, чи під своїм місцем біля сонечка я перебуваю. Ось такі якісь питання внутрішні тельці будуть підіймати е, з розряду того, а чи правильно я чиню, чи дійсно це от мені потрібно, чи дійсно це первинний мій поклик і те, що насправді я хочу впроваджувати в своє життя. Ну це тісно пов'язане з роботою, саме з моментами, а ще й з емоціями, це і внутрішній стан. Ну давайте глибше копнемо цю ситуацію. Так, е- як це правильно задати? Тельці, березень, актуальне питання по роботі. Давайте так. Е- тельці, актуальне питання по роботі.
З ким як працюю, з ким як співпрацюю, які домовленості вкладаю, які угоди впроваджую, як емоційно це все підкріплено, на яких е, е, базових е, мотивах, да, підґрунтя, яке підґрунтя в спілкуванні, в роботі, як я комунікую, як я е, себе відчуваю в цьому всьому, це теж буде, це матиме місце бути. І смерть, трієчка келихів, це об'єднання, яке виводить на новий рівень, тобто впроваджування нових людей в свою робочу сферу, яке є запорукою того, що ми виходимо на новий рівень, нові угоди, нові домовленості, нові обставини, нові люди і, і нові результати, нові плоди. Угу. І стабільність. Пошук стабільності, який о, тельці отримують. Тобто я можу сказати, що тельці будуть думати над тим, чи вони знаходяться на своєму місці, наскільки це місце для них є вигідним, наскільки це для них є продуктивним. І це все може спонукати їх змінювати обставини людей навколо і в результаті змінювати результат своїх старань. Ну і результат їх потішить, тому що це буде стабільно. Ось так. Окей, а по питанню емоцій, як це проявиться? Тельці, березень двадцять п'ятого року, емоційний стан по ситуації, найактуальнішій гострій ситуації. Давайте подивимося. Е, емоційно важко, да? Бачите? Королева келихів е, і... Е, Боже, це десяточка жезлів, десятка жезлів, тому мечів, господи, десятка жезлів. Тобто я е, намагаюся уйти від того, що мені завдає дискомфорту, болю і з чим я не можу самостійно впоратися. Я уходжу від того, що мене гнітить. І далі йде відлюдник. Я закриваюся в собі. Самітництво. Я обираю шлях ізоляції. Ізоляції від зовнішніх проблем, які емоційно мене пригнічують. Е, окей. Причому ці проблеми по четвірочці мечів самонадумані. В більшості випадків тельці самі шукають для себе проблему. От як немає підстав для того, щоб хвилюватися, нервувати, а вони себе накручують. Вони якось от самі собі ці мечі в горляку сунуть. От вибачте за мій французький, але так воно і є. Самонадумування, самонакручування, яке призводить до відлюдництва. Сам себе накрутив, сам від себе закрився.
Спроби подавити це в собі, да? Ось, я усвідомлюю, що це проблема, що вона в мене є, що з нею потрібно боротися. Я намагаюсь з цим боротися, бачите, задавити цього чорта в собі, який мене отак от виводить на негатив. Результат — карта миру. Вдається. Ось так. Але важко і довго. Це такий довготривалий процес, не в, навіть не в один місяць. За березень це не трапиться. Але це буде нова точка відліку в цьому питанні. Окей, це такий загальний момент, да? Предісторія березня. Давайте дивитися ситуативно. По роботі, на яких ресурсах робочих будуть тельці в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року? Почекайте, лютий, грудень, січень, лютий, березень, так, все правильно. Так, фінансові капітали, ресурси, потоки в тельців на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. На яких енергії ресурсах покажіть нам? Ну, дивіться. Рицар жезлів і семірочка пентаклів. Тобто, от бачите, що вона випадала на початку, саме перша як сигніфікатор, головна карта. Тобто ми працюємо, в нас є певні цілі, плани, нам є куди вкладатися, є на що заробляти, є до чого, є що досягати. Ось так. Один із нюансів того, що гнітить емоційно, це фінанси. І момент того, що витрачаю більше, ніж заробляю. Хочу заробляти більше. Як заробити більше? Починаємо думати, шукати додаткові витоки заробітку, підробітку. Тобто можуть ще тельці в березні місяці задуматись над тим, як кошти, кошти як заробити. А причому це може бути навіть з позиції легких коштів, як легко заробити кошти, і це програшна позиція. Тобто, якщо тельці ви будете, ви будете думати над тим, як заробити кошти додатково, от якісь додаткові джерела фінансів, да, то не відноситесь до цього з позиції, е, ну там, не знаю, ставку поставлю і отримую вихлоп. Це програшний варіант. Ось так. А в принципі, енергія фінансів, вона буде через вас проходити і будуть результати, будуть доволі непогані заробітки для тельців. Земних, плодючих, впертих. Да? Давайте далі. Що ще подивимося? Стосунки. Тельці у відносинах на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Да, у вас емоційний стан, менталочка дає задню, а що по емоціях? Давайте дивитись.
О, дивіться. Туз жезлів – це сім'я. І діти, і опікування кимось, комусь ви можете допомагати, за когось піклуватись, турбуватись, про когось хвилюватись. І в цьому ви вбачаєте певної міри свою місію, своє призначення. От як когось огородити від чогось, від якихось важких обставин, жертвуючи якимись своїми ресурсами. От ви для когось як є вогник, який зігріває в холодні часи. І на це йдуть, і, до речі, ваші кошти, ваші фінансові вкладення, вони е, якоїсь певної міри, вони йдуть на когось, не на вас, а на когось. Ну, при цьому ті, хто залиш... ті, хто є самотні, залишаються самотні. І по стагнації, да, я закриваюся, ну там ще відлюдництво випадало, тобто я не хочу впроваджувати в своє життя нових людей. Нові персони мене не цікавлять, я от більше сам в себе, для себе і для тих, хто для мене вже є перевіреними людьми, кому я можу довіряти. Да, ви будете емоційно от більше боротися із самими собою. Ось. А для тих, хто у відносинах, як буде проходити березень? А, дивіться, які карти цікаві випали, да? Ось, о, закохані. А, туз а, цих, а, туз, господи, дай Бог пам'яті. А, рицар пентаклів і шістірочка келихів. Це гра, а, от яка, якась подвійна гра в стосунках. Ви будете або помічати якісь маніпуляції з боку вашого партнера, або самі будете допускати маніпуляції зі своєї сторони. Це така от е, спектакль, гра. Ем, ну це більше як з прояву, от я зараз докладу. Я на ці карти докладу, щоб більше розгорнути це питання. Давайте подивимося більш точно. На ось цю тріаду, да? Тельці, тельці, в чому ж ви будете маніпулювати? В чому буде ця гра проявлятися? Давайте подивимося. Те, що ранить, те, що завдає болю, в чому я є вразливий. Ем, по питанню фінансів, фінансів, дивіться, ви будете намагатися урегулювати питання того, хто скільки в стосунки вкладає, хто над стосунками скільки докладає зусиль. Знаєте, з позиції, що в стосунках повинні працювати двоє і вкладатись двоє, і це повинно бути рівносильно. А ви в якийсь момент починаєте домінувати, вкладати більше, ніж вам дають на вихлопі.
І ви будете через диявола, от з позиції пригнічувати. Е, якщо ви хочете запобігти сваркам, конфліктам, скандалам і погіршенню відносин, не відноситеся до цих ситуацій з позиції осуду і дорікань. Краще зазирнути через призму е, цікавості, чому так трапляється, да? Які підстави і причини є для того, що ти віддаляєшся і м, проявляєш холодність, відсутність інтересу, чим це зумовлено. От з такої призми підійдіть до цієї ситуації, тоді вам вдасться вирівняти це положення. Окей, по здоров'ю, давайте дивитися здоров'я в тельців на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Тельці, сильні тельці, такі от працьовиті, наполегливі. Як у вас по здоров'ю буде там в березні, давайте глянемо. Е, повішений. Е, давайте я не буду робити поспішних висновків, в чому він проявиться. Ні, ну все ж таки, як і думав. Е, ті проблеми по здоров'ю, які мали місце бути, вони будуть актуальні ще тривалий час. Над ними потрібно працювати. Потрібно акцентувати увагу на здоров'ї е, рідини о, о, вашого організму. Ось. І імунна система. Да. Оце матиме місце бути. Це може давати задню. А також е, кінцівки, не міють кінцівки, холодні кінцівки, не знаю, там погано іде кровообіг крові в організмі, да, і через це якось от якісь дискомфорти відчуваються. Та спина. От ці моменти, на це потрібно заакцентувати свою увагу. Тобто спинний відділ, циркуляція крові і відхід рідини з організму. Да. Чи вирівняється цей, цей момент? Частково. Частково вирівняється, в чомусь будуть якісь певні... Ну, вийдете на новий план, да? Смерть, вона каже, <laughs> це смерть не фізична, вона каже про те, що буде перехід з одного стану в інший. І, судячи по цьому, вихід буде в стан більш кращий, ніж є на даний момент. Ось так. Угу. Окей. Ну, дивіться, я думаю, що, в принципі, такий загальний прогноз доволі непоганий вийшов. Ви, тельці, пишіть свої перечуття того, як ви готуєтеся до березня, з якими ем, лейтмотивами входите в цей новий місяць. Я в будь-якому випадку бажаю вам пройти ці іспити, квести, задачі максимально легко і продуктивно для себе, плодючо, да? Ось. Ну і бажаю всім по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.